Вітаю Церкву Христову, дякую Духу Святому за цей час. Мир вам, дорогі брати і сестри. Тут на християнських зустрічах я зрозумів, як я зрозумів, мені Господь відкрив, я б нічого не зрозумів. Чому дорогі? Чому стали дорогі? Чому дорогі брати і сестри? Ніколи не задумався над тим. Знаєте, коли є весілля і приходить дорогий гість, він з Німеччини приїхав, ти знаєш, чому він дорогий. <laughs> Чому тут дорогі? Тому що є голова Ісус Христос, є тіло Христове, є члени в тілі Христові, і вони дорожать один одним, переживають один за одного, підтримують один одного. І дуже дорога ціна заплачена, щоб ви стали дорогими. Кров Ісуса Христа пролилася за кожного з вас. Коли йде проповідь брата Михайла, сестри Наді, чи хтось говорить з братів чи сестер, говорить про Христа розп'ятого, це є боротьба за життя душ людських, щоб хтось це почув і покаявся, і прийняв Христа належним чином. Знаєте, кожен займається якоюсь своєю певною справою, хтось в IT-сфері крутиться, хтось манікюр робить, теж може розказувати, як правильно наростити, як правильно лак підібрати, як правильно сушити. Колись так сушили, зараз вже зовсім все по-інакшому. Хто чимось торгує, може розказувати, чим він торгує, і це може бути все годинами відбуватися. Я можу вам годинами розказувати про футбол. Буде слухати той, хто получить від цього задоволення. Перше, що я починав розказувати, це про проповідь. Ця проповідь принесе про Христа розп'ятого життя. Людина отримає життя, і то життя вічне. Говоріть людям то, що принесе в дійсності їм життя. Буду говорити вам трошки про футбол, вам розкажу. Знаєте, є команда «Зірка», вона складається з гравців, зірок. Щоб команду «Зірку» тренувати, повинен бути топ-менеджер. Топ-менеджер – це є тренер, іншими словами. Щоб таку команду зібрати, потрібно витратити великі кошти, величезні кошти, щоб зібрати. Ви є команда, яку зібрав Ісус Христос, яку заплатив більшу ціну, ніж ціна грошей. Він пролив свою кров за кожного з вас. Петра 1, 18, 19. Знаєте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогою кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти. Щоб команда функціонувала, зростала, потрібне постійне тренування, потрібне правильне харчування, потрібна підтримка один одного, підказувати, пояснювати. І саме головне, потрібно слухатися тренера, в даному випадку Ісуса Христа. В команді повинні бути однодумці. Так само і в духовному повинні бути однодумці і однодушні. В Дії 4:42 написано: «І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, Це означає, що говорили постійно про Христа, про Його жертву та в молитвах. Є члени, які починають пробувати керувати іншими членами і пробувати заміняти тренера. В такому випадку, знаєте, в футболі є трансфер. З такого гравця дуже швидко продають, бо бачать, що він не приносить плід і псує. Всі ми знаємо, якщо поставити фрукти і посередині буде гнилий, він заразить інших. І його відрізають, і позбуваються його відкидують. Івана 15:1-2. Я правдива виноградина, каже Господь, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мені, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Така людина, яка виходить, відпадає, вона може попасти в іншу команду, в команду супротивника. Там теж є тренер, тренер сатана. І знаєте, людина може зрозуміти і побачити, що вона йде не тою дорогою, але і виправдовувати себе, і важко визнати їй, що помилилася. Навіть якщо може визнати, що помилилася, гординя її не пускає. Я тут приклад взяв блудного сина, який пішов з маєтком свого батька і повністю його розтратив. Хотів жити. Все-таки, знаєте, хотів зберегти своє життя, він зрозумів, що він не може, що він помре, якщо він не отримає хліба. А хліб, ми розуміємо, що це Христос. І він знайшов в собі, не знаю, сміливість, смиренність і повернувся. Він йшов з метою, щоб бути рабом в домі батька. А його отець прийняв і зробив сином. Ми знаємо, що і банкет був, і перстень йому дали, який символізує, що він син, прийняв його. А людину не пускає гордість. Якова 4:6 говорить Господь, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тут написав апостол Павло теж любить спорт, але він більше по атлетиці, я так замітив. 1 Коринтянам 9, 24, 26. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали й ви. 2 Тимофія 4, 7, 8, 7, 8 вірш. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя справедливий. І не тільки мені, і вам, але й усім, хто прихід його полюбив, хто в тілі Христовому, хто слухає голову, хто виконує волю Його, волю Ісуса Христа. Об'явлення 3:11. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Ви зрозуміли, що я люблю футбол. І знаєте, я приходжу на футбол не для того, щоб пограти в футбол, а не для того, щоб зіграти в нічию. Я приходжу з конкретною метою, щоб виграти.
Я благословляю всіх вас, щоб ви виграли той забіг, який принесе вам життя, і то життя вічне. Це є народження згори, це народження з духа, щоб ви примирилися через жертву Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.